Кейс 5140. Комбайн. Нова Синявка. Жнива. Ось, пшениця. Молотять такими чотирма комбайнами. Жатка на 7 чи 8 метрів. Для мене невідомо. Он комбайн та трактор з перегрузачем зерна. Зараз підійду ближче. Такий самий ось комбайн стоїть. Непогана техніка. Непогана. Ох, така масова, велика. Видно? Це я розумію, техніка. Розміри вражаючі. Особливо з цих двох кейсів. А вон там, бачите, ще один кейс, якийсь старішої моделі. Ну ось Фендт Vario 101038, на якому я, до речі, чи їздив. Ось. Компанія Нібулон. Слухай, те, як деренчить. О, дивіться, там вроді би зерно є. Молотили трохи. А ось сам прицеп-перегружач. Оце туди на три осі. А я думаю, що вони загалом на дві. А це виходить добрячі машини. Один з моїх улюблених тракторів Фендт. Де я в ньому їздив, ну, а в кейсах не їздив. А он ще один кейс. Та ще один із вчіпляною жаткою стоїть. Да, деренчать. Звідси вилітають солома. А ось жатка. Сюди сходиться вся пшениця і переходить в комбайн, де обмолочується зерно. Ну що ж, вважайте як? Який комбайн кращий? Цей чи цей? Я вважаю, що ось цей. Ось. Ну, на цьому, думаю, буду закінчувати своє відео. Я, якщо чесно, не знаю інформацію, які двигуни в цих комбайнах стоять, скільки в них влізає зерна, скільки в них кінських сил, барабани які, ну знаю, що ці комбайни не мають найменші потері урожаю. Що ж, От. Ну, а на цьому буду прощатися з вами. Пока.